Доброго дня. Починаємо комісію нашу. Кворум троє чоловік у нас є. Значить, так, перше питання. Проект номер 2599 про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна на території Новороздільської міської ради для передачі майна в оренду на аукціоні та без проведення аукціону. Прошу. Доповідач Білоус Андрій Михайлович.
Доброго дня, шановна комісія. На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до переліку першого та другого типу. В даному проекті рішення пропонуємо внести зміни в перелік другого типу, а саме пункт номер 17 переліку другого типу викласти в новій редакції. Це є частина вбудованих нежитлових приміщень по вулиці Чорновола, 7, перша секція. Там орендарем був ІРЦ, інклюзивно-ресурсний центр. Зараз передається на соцзахист. Площа приміщення не змінюється, 121,22 метри квадратних. Просто змінюється орендонаймач. Це всі зміни.
Так, це було це, що зі сторони школи вхід?
Зі сторони школи. Ну, там зараз вони всі міняються по соцзахисту, тому що там зараз було військово по справах дітей, управління культури, то от зараз по площах просто якби це перелік другого типу без аукціону.
Там, де той пандус, не?
Буде ще запитання?
Ні.
Ставлю на голосування проект рішення номер 2599. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Так, слідуючий проект рішення це є 2600. Про затвердження плану локалізації та ліквідації наслідків на випадок розливу забруднюючих речовин з метою недопущення забруднення водних об'єктів на території Новороздільської ТГ. Доповідач Білоус Андрій Михайлович.
Управлінням ЖКГ розроблений план локалізації та ліквідації наслідків на випадок розливу забруднюючих речовин з метою недопущення забруднення водних об'єктів на території нашої громади. Знаємо, що на території громади є водойми штучні, також природні, в які впадають природні впадають транскордонну річку Дністер. Відповідно, нами розроблено такий план локалізації надзвичайних запобігання надзвичайних ситуацій. В даному плані даний план складається з таких розділів, як оцінка ситуації, локалізація розливів, ліквідація наслідків, відновлення території, очищення території і рекультивація ґрунтів. На території нашої громади діють різні підприємства, як бізнесу, так і сільськогосподарські, комунальні, відповідно, необхідний такий план. В даному плані фінансування поки що з місцевих бюджетів та інших джерел немає. Відповідно, даний план просимо затвердити, оскільки такого ще вимагає департамент екології, які проводили перевірки в інших громадах, відповідно писали порушення, і ми розробили даний план локалізації та ліквідації. Думаю, ви з ним ознайомлені всі, так що просимо затвердити.
Будуть запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення номер 2600. Хто за? Проти немає, утрималось немає. Так, слідуючий проект рішення 2615. Про затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази, раціонального використання та охорони надр на території Новороздільської територіальної громади на 26-28 роки. Доповідач Білоус Андрій Михайлович.
Це нова програма, такої програми у нас не було розроблено. На даний час ми розробили управління ЖКГ програму розвитку мінерально-сировинної бази та раціонального використання охорони надр на території нашої громади на 2026-2028 роки. Дана програма буде охоплювати всі завдання, заходи, вони розпорядників коштів. Дана програма спрямована на раціональне та ефективне використання природних надр. На даний час, знову ж таки, фінансування даної програми не передбачено. Вона буде фінансуватися з місцевого бюджету, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Якщо буде розроблятися мінерально-сировинна база, геологічні якісь вишукування, ну, поки що це є описова програма, яка в подальшому буде напрацьовуватись і використовуватись в роботі на території нашої громади. Знову ж таки, це департамент екології, який там десь дає зобов'язання і приписи розробку даних програм. То просимо ще раз затвердити дану програму.
Є запитання до доповідача? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти немає, утримались немає. Так, 26. Слідуючий проект рішення 2618. Про внесення змін до програми благоустрою на 26 та прогноз на 27-28 роки. Доповідач Білоус Андрій Михайлович.
Програму благоустрою 2026, прогноз 27-28 роки пропонуємо внести наступні зміни. А саме захід номер 3, це є, називається комплексний проект безбар'єрного маршруту в місті Новий Розділ Львівської області, капітальний ремонт. Наша громада подалась на пілотний проект з фінансування з державного бюджету маршруту безбар'єрності, який у нас є затверджений. Відповідно, даний проект є внесений в систему DREAM, а також, як ще раз повторюю, поданий на державну програму. Держава вимагає, щоб ми десь поставили їх в свою програму місцеву і передбачили фінансування. Орієнтовна сума коштів, яка необхідна і з якої ми подавалися, це є 23 мільйона. Фінансування це є 50 на 50, 50 місцевий бюджет, 50 державний бюджет. Відповідно, захід номер 3 звучить комплексний проект безбар'єрного маршруту в місті Новий Розділ Львівської області, Ремонт. Сума коштів місцевого бюджету 11 мільйонів 530 тисяч гривень. Це поки що це є просто прогноз, це не є живі гроші, які ми ставимо, це є просто план в програмі. І захід номер 4 – це є виготовлення проектно-кошторисної документації та експертизи комплексного проекту безбар'єрного маршруту в місті Новий Розділ. Сума коштів на проектну експертизу 1 мільйон 60 тисяч гривень. Це якраз же сума коштів, яку необхідно і яка тут передбачається. 453 у нас було передбачено в місцевому бюджеті при плануванні програми в грудні 2025 року, і 607 тисяч просимо з програми архітектури на розробку топографічної зйомки перекинути іменно на цей проект, щоб ми замовили проектну кошторисну документацію та пройшли експертизу. І подавали знову ж на державну передачу. Це всі зміни в програмі благоустрою.
Де плануєте що робити?
Маршрут безбар'єрності по місту затверджений. Це є капітальні ремонти тротуарів, доріжок, пониження бордюрів, це є центральні прибудинкові території наших навчальних закладів.
Мгм.
Маршрут безбар'єрності пролягає від вулиці Чорновола, від нашого ліцею, попри стадіон, до ЦНАПу, до міської ради, п'ятий садочок, МБК «Молодість», тоді є сільпо, лікарня, наш політехнічний технікум і пенсійний фонд.
Ясно.
Він є затверджений, з ним можна ознайомитися. І це, відповідно, зробити оцей весь маршрут безбар'єрним. Це пониження бордюрів, капітальний ремонт тротуарів, пандуси і тому подібне.
Чи є запитання?
Ну.
Немає. Тоді ставлю на голосування проект рішення номер 2618. Хто за? Проти немає, утримались немає. Одноголосно. І проект рішення слідуючий номер 2619. Про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства на 26 рік та прогноз на 27-28 роки. Доповідач Білоус Андрій Віталійович.
Просимо затвердити програму розвитку житлово-комунального господарства на 26-27, прогноз 27-28 роки. Дану програму ми не затверджували в грудні 2025 року при плануванні бюджету, оскільки не передбачалось нові коштів. Зараз у нас є, ну, на даний час у нас є діючі угоди по реконструкції водопроводу по вулиці Січових Стрільців в селищі Розділ, яка була за тендерною процедурою на 2 роки. Сума коштів, необхідна для завершення робіт, це 2 мільйони 471 тисяча 72 гривні 64 копійки. Відповідно, за результатами укладеної угоди ми ставимо цю суму в захід номер 1. Захід номер 2 – це капітальний ремонт, модернізація бактерицидних установок. Минулого року ми провели модернізацію бактерицидної установки в селищі Розділ за кошти місцевого бюджету, також до фінансування з ЮНІСЕФу, з міжнародного фонду. Суму коштів, які ми сюди ставимо, це 15 тисяч 308 гривень 80 копійок. Це є одержання сертифікату для введення в експлуатацію. І ще один захід – це є реконструкція водопроводу. Там було ми проводили коригування на додаткові роботи, які виникли в процесі виконання робіт.
Сума коштів згідно діючого договору це 721 тисяча 380 гривень. Просимо затвердити дану програму. Поки що коштів з місцевого бюджету ми не передбачаємо, але оскільки є укладені діючі договори з підрядною організацією, ми просто затверджуємо програму і ставимо кошти, як має в подальшому за цей рік реалізувати дані заходи. Додатково кошти ми не просимо.
Будуть запитання?
Прошу. Це все в мене. Три заходи. Коригування, основний проект і модернізація фільтраційної установки для введення в експлуатацію, отримання сертифікату готовності об'єкту.
Є запитання?
Та установка вже змонтована?
Так. Змонтовано діюче.
Немає запитань більше. Ставлю на голосування проект рішення номер 2619. Хто за? Проти немає, утрималось немає. Так, переходимо до слідуючого питання. Це є проект рішення 2517 про внесення змін до програми створення безбар'єрного простору в Новороздільській територіальній громаді на 26-28 роки. Доповідач Білоус Андрій Михайлович.
Ну, якщо дозволите програму, то я перепрошую вас. Дана програма створення безбар'єрного простору в Новороздільській міській територіальній громаді на 26-28 роки. Ну, дана програма охоплює всі завдання та заходи головних розпорядників коштів, які реалізовували якісь проекти, що стосуються безбар'єрності. І в даній програмі просимо, знову ж таки, це є, вона стосується нашого безбар'єрного маршруту. Ми приводимо її у відповідність до пілотного проекту, на який ми подавалися. Знову ж таки, завдання номер 4 ми приводимо відповідність, який звучить забезпечення засоби безбар'єрності по безбар'єрному маршруту міста. Захід номер 1 – безбар'єрний маршрут території міста Новий Розділ. І сума коштів міського бюджету становить 12 мільйонів 590 тисяч гривень, і державного бюджету 11 мільйонів 530 тисяч гривень. 12 мільйонів 590 сюди входить 50 на 50 фінансування самих заходів згідно того нашої поданої заявки, і 1 060 000 є в програмі благоустрою на розробку проектно-кошторисної документації. Програма благоустрою – це є фінансова програма, з якої будуть укладатися угоди для розробки ПКД, а також реалізації даних заходів. А програма безбар'єрності – це є комплексна програма, яка охоплює просто завдання і заходи, які виконують всі розпорядники коштів, такі як лікарня, культура, освіта, і які є на території громади. Тому, відповідно, для того, щоб показати, що у нас вона є і діюча, описова частина, просимо її затвердити і внести зміни.
Будуть запитання? По цьому? Тоді ставлю на голосування проект рішення номер 2517. Хто за? Проти немає, утрималось немає. Одноголосно. Все.
Дякую.
2517.
Так.
26, 26.
Ну, так, слідуючий проект рішення в нашому порядку денному. Це є проект рішення номер 2620 про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який розраховується при визначенні вартості будівництва об'єктів на 20, 20, 20, 26 рік. 26 рік, я вибачаюсь. Доповідач Тарнавчик.
Дякую.
Наталя.
Доброго дня всім. В січні на попередній сесії було прийнято рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва в розмірі 22 тисячі гривень. Але провівши аналіз аналогічних рішень по Львівській області і відповідно до змін до постанови 1512 від 19.11.26 року, ой, 25 року, ми зробили перерахунок, де мінімальний розмір кошторисної заробітної плати становить 23 тисячі 812 гривень 34 копійки. І відповідно, провівши аналіз по Львівській області, де така аналогічна заробітна плата була встановлена в розмірі від 25 до 28 тисяч, ми вирішили, ну, тобто пропонуємо Новороздільській міській раді також встановити на 26 рік розмір кошторисної заробітної плати в розмірі 25 тисяч. Прошу підтримати. І попереднє рішення, відповідно, треба вважати таким, що втратило чинність.
Є в когось запитання?
На підставі тих змін, які, ну, розрахунок був трішки ми не вгадали. Ну, замалий ми поставили, відповідно, він має бути трошки більший. І провівши аналіз по області, ми пропонуємо такі.
У нас по Львівській області 25 стоїть середньо.
Від 25 по різних ОТГ до 28.
Ще є запитання? Тоді ставлю на голосування проект рішення 2620. Хто за? Проти немає, утримались немає. Дякую. Так, слідуюче у нас є. Слідуюче питання — це є проект рішення номер 2516 про виконання міського бюджету за 25 рік. Ну, прошу.
Доповідати хтось буде?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Як ви вважаєте?
Я теж.
Винести це питання на розгляд сесії.
Я за.
Вже. Тоді ставлю на голосування проект рішення 2516 на розгляд сесії. Хто за? Проти немає, утримались немає. Добре. І слідуюче питання — це є проекти рішень по звітах старост. Знову ж така
Я пропоную дане рішення теж винести на сесію, хай всі дивляться і хай всі слухають.
на розгляд сесії.
Так.
Добре, давайте тоді проголосуємо, що проект рішення номер 2606, 2604, 2605 і 2603 і 2602 – це звіти старости, відповідно, старостинських округів на розгляд сесії. Хто за? Проти немає, утримались немає. На цьому наша комісія вичерпала розгляд своїх питань. Комісія закінчена.
А, всі.